Топ три аромати від бренду Mark Antoine Barois. Перший, звичайно, самий улюблений аромат моєї дружини – це Тілія з липовим цвітом, темним медом, жасміном, ніжними нотами самбаку, фіалки та ветиверу. Аромат з дуже довгим, дзвінким, жіночним ніжним шлейфом. Просто космос. Це десять з десяти для всіх дівчат абсолютно. Другий, абсолютно універсал і один з топів продажів абсолютно у всіх парфумерних магазинах – це Ганімед. Mark Antoine Barois, і, до речі, всі три аромати створив знаменитий Квентін Біш. Ганімед – це мандарин, османтус, фіалка, шафран та безсмертник зі своєю знаменитою медицинською ноткою. Хтось його порівнює з томат-кабінетом. Як на мене, це ідеальний глянцевий журнал. Ну і третій аромат новинки дві тисячі двадцять п'ятого року Альдебаран з самою густою на світі туберозою, з деревиною. І так, він надзвичайно гучний. До слова, мені здається, що якби його випустили восени, то він би точно мав більший успіх, ніж зараз. Тому що, як на мене, на зараз він занадто гарячий.